Вітаю вас, друзі! Знайшов тут один дуже цікавий список. Я його опублікував на своєму телеграм-каналі, але я зачитаю вам буквально декілька пунктів, ви зрозумієте, про що воно. двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року в Сумах Сумському Т Ц К було закатовано до смерті сорокарічного Євгена Криводуба. Його було викрадено в той же день, після чого він зв'язався з родиною і сказав, що був змушений пройти В Л К. Після чого він був побитий ТЦКшниками та помер у лікарні. шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року викрадений співробітниками Т Ц К Процик Юрій Михайлович, вісімдесят четвертого року народження. Сталося це у місті Новояворівськ. Після цього його возили по різним полігонам, по різним учбовим частинам. двадцять першого жовтня батькам повідомили, що їх син зник із військової частини А сімдесят дев'ятнадцять, а вже наступного дня їм зателефонували з лікарні і сказали, що їх син помер. четвертого вересня двадцять четвертого року в результаті побиття і катування ТЦКшниками у місті Свалява помер Сергій Каналош. Йому було п'ятдесят три роки. Його викрали двадцять восьмого серпня. Про побиття та вбивство розказала його дружина. Далі йдемо по найвідомішій версії вбивства, або, як кажуть ТЦКшники, епілепсія. двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року Т Ц К Баранівки Житомирської області від раптової епілепсії помер Сергій Ковальчук, тридцять два роки. п'ятого травня двадцять четвертого року в Саксаганському Т Ц К міста Кривий Ріг від раптової епілепсії помер чоловік, ім'я не повідомляється. чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року Рівненська область, село Батьків, двадцятидев'ятирічний Ігор Мельник пішов до лікаря. Потім він подзвонив батькам, сказав, що вже проходить В Л К, а шістнадцятого лютого батькам сповістили про смерть сина у психлікарні. І це, друзі, тільки те, що відомо. Тут в цьому списку, ну, десятка два таких випадків. А насправді я впевнений, що таких випадків набагато-набагато більше. А тепер скажіть мені, будь ласка, ви чули хоча б один випадок, коли за всі ці вбивства, катування, знущання над людьми, щоб посадили хоча б одного ТЦКшника? Тому що я, наприклад, не чув таких випадків. Зате коли застрелили одного бандита із Т Ц К, так одразу всі піднялись на вуха. І військове керівництво, і представники влади, і пропагандони. Ай-яй-яй, застрелили бандюгана ТЦКшного. А скільки оці самі виродки з Т Ц К повбивали людей? Скільки вони людей зробили каліками? Я сьогодні на своєму телеграм-каналі також публікував відео хлопця, якого просто довели до того, що він вистрибнув із Т Ц К і зараз залишиться інвалідом на все життя. І знову ж таки повторюсь, таких історій просто сотні, а можливо й тисячі. І це я вже не кажу про якісь корупційні скандали, за які також ніхто нікого не саджає. Я вже неодноразово повторював, так, Росія – це країна-терорист і вбивця. Росія напала на Україну, це факт. Росія – окупант. Але ви тільки почитайте цей список. Це ж все не росіяни, не якісь там буряти, а це українці. Українці вбивають українців. Я розумію, що багатьом про це слухати неприємно, але це правда. А якщо це правда, то про це треба говорити. І ви можете хоч тисячу разів називати мене агентом Кремля, зрадником, ухилянтом, російським ІПСО. Але ви спочатку спитайте у родин оцих загиблих людей, яких вбили і закатували ТЦКшники. Правду я розказую? Чи це все-таки російське ІПСО?